Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого, всім вам за все подяку, всім вам міцного козацького здоров'я і всього-всього вам найкращого по житті. Так, ну що, у нас тут залетіла рулеточка. Я вже її думав. Треба собі цього танчика забрати, так як у мене тут дуже багато танків, а цього немає. Я подивився у Бліца, теж собі думаю, заберу його також собі в колекцію. Він колись, друзі, був, але він був дуже-дуже-дуже дорого. Вспоминайте, коли перша рулетка вийшла з таким на 9 рівня оцього Вікерса МТТБ, МБТ, то в нього там були прокрути щось там чи від 1000, чи від 1100 щось, і там далі вже по 5000, пам'ятаєте, багато-багато прокрутів було. І там ще такі по куткам контейнери стояли. По-моєму, друзі, це він був. Перший раз. Один раз він був тільки. Заварганив собі чайочок. І під чайочок зараз закрутимо. Коштує рулетка, друзі, 20 тисяч золота. Тому якось так. Ну, давайте пробувати, друзі. Давайте глянемо, що тут у нас по прокрутам. Скільки їх всього? 15. Так, 15 прокрутів, 20 тисяч золота. Ну, поїхали. Угу. Бустери. Та ніхто і іншого і не очікував. Зараз побачимо. Я вже на цьому забрав. На фіолетовому квест. Там тільки залишилось скільки? Там 100, 117 фрагів зробив. Розработчики перепутали. Все як завжди переплутали. Написали 150 перемог, а там треба 150 фрагів, друзі. Я вчора сів його за пару часиків 117 фрагів накліпав. Залишилось кама забрати і все. На Паттона. Невже і цього разу буде нагорода останньою? То вийде, що ми його просто купуємо. Хоча могли б уже дати і раніше, так як я вже скільки сюди золота всього позливав. Могли б дати хоча б предостаннє, щоб я більше нічого не продавав. Ну, навряд чи, друзі, так буде, не знаю. Побачимо. Пишіть, чи ви її крутили. Якщо так, то на якому вона вам прокруті випала.
От ми такі 3000 вже прокрутили. Лишаються самі такі файні нагороди, тільки оцей аватар зараз, мабуть, віддасть, але воно скриньку дасть. А танчик хочеш дати? Угу. Тут танчиків немає, друзі, мабуть. Вже 1890 прокрут. Головне, друзі, щоб хватило, щоб не продавав я нічого. Ну, воно, бачите, йде все тупо просто по порядку. Кубик цей Рубік. О, вже 390, друзі, прокрут. Уже дуже дорогий. Навряд чи там буде дев'ятка. Сріблом тупо засипає, друзі, і все. Давай віскаса. Ні. Ну, а на що, друзі, я розраховував? Тільки щоб танчик забрати, і все виходить. Бачите, вони роблять так, щоб ти тільки танчик забрав. І мені не хватає, друзі. Тому підемо, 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 підемо. Так, підождіть трішки. Скрина зробимо. Так, давайте, що у нас тут є по колекційчкам? Так. Що у нас є маленького рівня, щоб... То можна оце скільки воно коштує це продати. Ти не годиться. А ця. А, та це ж взагалі МС1. Надо дивитися інші. О, 1000 золота. Продаємо її. Третього рівня вона мені не потрібна. Ті хай залишаються. Все, йдемо, друзі, забираємо. За 20 тисяч забрали МБТ і все, друзі. Нову тачаночку собі приземлили на аккаунт. Тому, друзі, якось так. Я чисто, друзі, собі в колекцію, бо це моя основа, і я сюди загружаю собі танчики.
Тому, друзі, отак ось. Чи рекомендую я вам крутити цю рулетку? Звісно, ні. Чисто, ну, блін, я не знаю, три прокрути на фарт, ну це даремно буде. Чекайте лучше листопада і будете містики краще крутити, там вам буде більше шансів, кращі нагороди. А так як я оце роблю і блогери роблять, ви так не робіть. То що ви просто віддасте своє золото і все. Я просто, друзі, забрав собі тут цю тачаночку. І премчик, і буде фармити, і нормально. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам миру, добра. Божого благословення, мирного неба вам, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. Всіх вас обійняв, і з вами був Сталкер.